Шукаєш офіс для своєї команди? Тоді тобі за адресою Forum. Зараз усе розповім. Ми мережа з 9 бізнес-центрів на правому березі Києва. 22 роки ми створюємо найвигідніші умови для розвитку бізнесу. Отже, ми підберемо офіс саме під твій запит. Під власний дизайн або вже з готовим ремонтом. Просто в'їжджайте і працюйте. Сервіс бачення 95 зі 100 за оцінкою орендарів. Реагування на технічні питання до 2 годин. Події для резидентів. А також ми піклуємось про ваших співробітників як про своїх. І це все? Але зачекай, солоденьке на десерт. Укриття. Нехай не знадобиться. Кав'ярні та їдальні для смачних обідів, великі паркінги. Місця точно вистачить усім. Ну і звичайно, зона відпочинку і зони барбекю. Адже щоб продуктивно працювати, треба якісно відпочивати. А для заходів з твоєю командою ми пропонуємо конференц-зал. А також ти можеш займатися спортом у наших обладнаних залах або навіть йогою прямо тут. Цілі містечка можуть стати домівкою для твого бізнесу, і ти знайдеш свій ідеальний офіс, звернувшись саме до нас. Тож не зволікай, телефонуй, і ми підберемо приміщення саме для тебе.